Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Лєна, і сьогодні я покажу вам свої найулюбленіші настільні ігри зі своєї колекції. Почну з доволі простої, але цікавої гри Мегаполіс. Вона підходить для гравців від восьми років, можна грати до чотирьох учасників і розрахована на двадцять шістдесят хвилин, але насправді виходить трохи швидше. Тут ви будете будувати місто, а точніше будете разом з мерією розробляти стратегію забудови і план забудови. Ціль гри – набрати якомога більше грошей. Гроші можна заробити, викладаючи картки будівель на своїй персональній цій великій карті. Вони приносять ці будівлі прибуток залежно від свого розміщення щодо інших будівель. Тобто суть гри в тому, що ви правильно маєте розмістити свої будівлі. Тут також викидаєте завжди кубики, переміщаєтеся по циферкам, обожнюю це, якщо чесно, з дитинства люблю такі ігри. Тут ви можете запланувати будівництво будиночків звичайних, парку, заводу, магазину, порту та розважального центру. Ось картки всього того, що я тільки що перерахувала. Їх ви викладаєте на свій картонний планшет, тобто план забудови, ось сюди. І тут написано, скільки що приносить вам коштів. Такі картки є, є фішечки, звичайно, якими ви ходите по мапі міста. Партія у грі триває шістнадцять раундів. І у свій хід кожен гравець робить п'ять послідовних дій. Купує будівлю, будує будівлю, отримує гроші за будівництво, скидає будівлі з треку ринку і поповнює кількість будівель на треку ринку. Ось покажу вам картку трошечки поближче. Коротше, класна гра, дуже швидка і дуже-дуже проста насправді. Наступна гра по типу Монополії, от прямо один в один, тому, я думаю, всі ви добре знаєте правила цієї гри. Родзинкою цієї гри особисто для мене є те, що тут зібрані вулиці Києва. Як на мене, це дуже прикольно, тому що можна купити свою улюблену вулицю, свій улюблений райончик викупити і заробляти на цьому кошти. Виграє у цій грі той, хто скуповує якнайбільше вулиць, будує там будиночки, потім готелі, заробляє на цьому гроші і робить так, щоб інші учасники збанкрутіли. Також тут є різні ускладнення, ось такі картки бюджет. Зазвичай тут треба заплатити кошти, коли цього не хочеться робити, а шанс навпаки. Тут зазвичай попадаються навпаки приємні бонуси. Ось як на цій картці отримати двісті тисяч гривень.
Ось картки вулиць, Куренівка. Ну, це не зовсім вулиця, але все ж. Тут, я думаю, в принципі, все зрозуміло, тому переходимо до наступної гри. Свинтус. Це доволі швидка гра, буквально десять-двадцять хвилин. Можна грати до десяти осіб, і це така справжня офісна цікава гра, такі перегони. І тут треба підставляти інших гравців. Так сказати, підкладати їм свиню. І виграє той, хто першим позбудеться всіх своїх карт. У свій хід гравець має викласти одну карту з тих, які є в нього на руках, і вона має бути такою ж, яка вже лежить перевернутою в колоді, або по кольору, або по самій суті. І тут, крім циферок, є карти, які несуть щось нехороше наступному по рахунку гравцю, або ж усім одразу, або ще виконують якусь функцію. От, наприклад, захрапин – це значить, що наступний гравець пропускає хід, ну, типу засинає на роботі. Коротше, цікава, швидка, дуже динамічна гра. Я її рекомендую. Треба розібратися з правилами, але вони швидко запам'ятовуються і запам'ятовуються, що яка карта означає. Цікавенько, весело, смішно, тому моя рекомендація. Наступна гра, не можу сказати, що моя найулюбленіша, але точно скажу, що вона найкрасивіша з усіх ігор, які я коли-небудь бачила, і най-найрожевіша. Історія така, що у тридев'ятому царстві розплодилися злі єдинороги, які просто не давали життя мешканців цього царства, тому принцеса прийняла таке вольове рішення і оголосила велике полювання на цих милих, але настирливих створінь. І гравцям треба взяти участь у цьому полюванні, зібрати колекцію єдинорогів і продати її гномам на чорному ринку. А в кінці гри мисливці отримують очки за спійманих єдинорогів і зібрані колекції. Перемагає гравець з найбільшою кількістю очок, що є логічним. І так, на початку гри потрібно обрати собі персонажа, в ролі якого ти будеш грати партію. Ось такі є тут. Покажу вам, кого можна обрати. Давайте для прикладу оберу я принцесу. Більш за все люблю за неї грати, тому хай буде принцеса. Також з нею ми отримуємо ось такі картки з різними пакостями, <laughs> які потім ми будемо підкладати нашим суперникам. Прикольні тут малюночки, такі незвичні трохи, але єдинорожки. Люблю таке. <laughs> Люблю єдинорогів, хоч вони тут і злі, але що поробиш. І також є ось такі от, ну, типу гроші. Цими картками ми ставимо як ставку, як на аукціоні, щоб купити собі єдинорога. Тут, бачите, циферки є у куточках.
Це рожева, бо я, рожеві картки, бо я обрала принцесу. Також у кожного персонажа є свої жовті, оранжеві, блакитні та зелені. На чорному ринку можна обрати всякі плюшечки, які покращать якість твоєї гри і нашкодять противникам. Там є лавка м'ясника, можна скинути карту єдинорога з картами хитрощів і отримати жетон паштету. <laughs> Також фальшивий ріг є, пилок фей, цукрова вата, всі вони несуть якісь свої властивості цікавенькі. А ось, власне, і самі єдинороги. Я просто хочу вам показати всі ці картки, бо вони надзвичайно гарні. Бачите, в кутку є зірочки такі, це кількість очок, які приносить такий єдинорог. Вони є всі по кольорам, зелений, рожевий, цей без кольору, блакитний. Тут є свинки, вони найменше <laughs> приносять, але також виконують свою роль у грі. Далі ось моя улюблена картка рожевого єдинорога, такий гарненький. Хочу сказати, поки ви дивитеся картки, що це не та гра, в якій розбираєшся просто за п'ять хвилин. Ні, тут треба прямо сісти, розібратися, а потім вже грати. І коли ти добре знаєш правила, тоді, звісно, цікаво грати, бо поки ти плутаєшся, то ну, це якось важко і трохи напряжно. Тому я й кажу, що це не моя найулюбленіша гра. Бо кожного разу, коли хтось новий приходить до нас в неї пограти, то ми просто витрачаємо годину, щоб пояснити правила і зіграти декілька разів, так, ну, просто прогнати в, в відкриту, щоб гравець зрозумів правила. І так, а ось так підраховуються очки. Якщо у вас пара одного кольору єдинорогів, два очка і так далі. Тут, в принципі, все зрозуміло. Така гра. Теж її рекомендую, якщо вам подобаються єдинороги, але вони тут злі, <laughs> нагадую. Е, ну, але, в принципі, вона така не для маленьких дітей, так точно. А от наступна гра – це просто моя най-найулюбленіша гра серед всіх і мого чоловіка також. На час гри вам потрібно стати мером свого невеликого містечка і зробити його найпроцвітаючим. Ви можете будувати різні кафе, магазини, квіткові магазини, фабрики, коротше, різні підприємства. За допомогою цих підприємств ви заробляєте кошти, щоб потім побудувати пам'ятку у своєму місті. Виграє той гравець, який побудує всі пам'ятки першим. Ось вони, в принципі, на екрані зараз. Вокзал, радіовишка, парк розваг, порт, ратуша. Ратуша видається одразу, вона, в принципі, є у всіх. І, до речі, кожна з цих пам'яток несе в собі якусь функцію, щось приємне для вас, і вам з нею легше грати і здобувати інші пам'ятки. А ось картки підприємств, можете подивитися, що є пекарня, пшеничне поле, зверху ціна вказана.
Вони тут трошки у мене по росту. Піцерія, видавництво і багато-багато інших досить цікавих, таких як виноградник, сироварня. Ви бачите, в принципі, на екрані, що є, які є картки. Дуже цікаво грати, легко, неважко, прям, ну, так класно, якщо любите бізнес-ігри, якщо любите такі фінансові ігри, де треба купувати, заробляти кошти, то дуже-дуже цікаво. Особливо цікаво грати в чотирьох. Ми коли грали у чотирьох, це було, були найцікавіші ігри. Вдвох також можна, але це не так цікаво насправді. В чотирьох цікавіше, але вдвох теж класно. Ми з чоловіком граємо періодично. До речі, у мене є доповнення до цієї гри. Тут є додаткові підприємства, що робить більш різноманітним гру. І у цій коробочці в мене зібрані гроші, ось такі монетки. Вони йшли не у додатку, вони в основній грі були. Коротше, цікаво, дуже рекомендую. Ще раз повторю, що це моя найулюбленіша гра, і мого чоловіка також. Дуже затягує, хочеться грати і грати. Наступна гра – це гра-головоломка. Дуже цікава, до речі, мені подобається. Вона хоч і маленька і компактна, і займає дуже мало місця, але містить багато рівнів. І в неї дуже цікаво грати, і навіть дорослим буде складно, хоча, в принципі, вона і для діток також підходить. І так, покажу вам. Тут є всередині ось такі прозорі детальки, є картки картонні звичайні, і ось сама ось ця коробочка. З однієї сторони вона прозора, а з іншої сторони можна вставити цю картоночку. І так, тепер нам потрібно скласти прозорі ці частини пазлом так, щоб у нас ведмідь був на материку, риба у воді, чоловічок на лодці у воді, звичайно, касатка також у воді. Деякі рівні, як я вже сказала, дуже складні, тому тут є відповіді до всіх рівнів. Тобто, якщо ви не зможете скласти, то зможете скористатися підказкою. Мої хлопчики допомагають мені знімати один і другий. В принципі, це всі ігри, які я хотіла вам сьогодні показати. На цьому я буду з вами прощатися. Пишіть, які улюблені ваші настільні ігри. Буде дуже цікаво почитати мені і іншим моїм глядачам. На цьому прощаюся.